Так, для початку, що стосується налаштувань, заходимо в менюшку. Е, зараз я згорну з першого, пробіжусь по кожному пункту. І так, е, ну, перше це пріоритет. Тобто в третьому пункті він у нас вибраний як упс. Е, четвертий, п'ятий пункт це ток заряду, ток розряду. Ось за що я говорив, восьмий пункт у нас обрано саме ел п'ятнадцять. Там є ел шістнадцять, як ви казали, є ел чотирнадцять, є гелієвий акумулятор. Ми обирали саме ел п'ятнадцять. Перевіряйте, він у вас, по суті, має бути. Е, так. Далі. Е, ці пункти, які я не озвучую, вони, по суті, стоять по дефолту. Ми їх не змінювали. От, тридцять другий пункт. От у нас стоїть бе ем ес. По, за замовчуванням стоїть ес ел а, у нас стоїть бе ем ес. тридцять третій пункт. От, е, по замовчуванню там стоїть. Е, не пам'ятаю, який пункт там стоїть за замовчуванням, але от потрібно обирати е, саме цей, що я зараз. Ось цей пункт потрібно обирати, якщо у вас агентовський акумулятор, о, вам потрібно обирати ось цей пункт. От, відповідно, тридцять четвертий пункт, тридцять дев'ятий. тридцять дев'ятий пункт ми, по-моєму, навіть не змінювали. Але якщо там щось не так, то виставляється ось це значення. Далі перескакує до п'ятдесят сьомого, тому що в нас логер не підключений до інтернету, відповідно, цих налаштувань поки що немає. Так, ну п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий це е, сигналізація про низький заряд і відключення при п'яти відсотках. шістдесятий це до якого відсотку його потрібно зарядити.
От, це при якому відсотку він там, по-моєму, пере, перезаряджається. От, ну, ось у нас такі налаштування. Е, далі, що стосується, от як бачите, в мене помилки Б М С зараз немає. Е, показую синій кабель з комплекту, е, підключений в порт е, R S чотириста вісімдесят п'ять. Щойно я його відключаю, демонструю. Як тільки я його відключаю, ну, там з певною затримкою, але помилка зараз прибіжить. Вона з'явиться на екрані. От, з'явилася та сама ваша п'ятдесят восьма помилка. Підключаю кабель, одразу пішов зв'язок, одразу все стало як потрібно. Далі цей кабель йде на акумулятор з адресою один. І він у мене тут підключений ось де шина R S чотириста вісімдесят п'ять і CAN парний е, стоять поруч. От я його включаю в R S чотириста вісімдесят п'ять. В інших R S чотириста вісімдесят п'ять вони, е, в цей R S чотириста вісімдесят п'ять я включив той, який е, йде на наступний акумулятор із адресою два. От, е, типу, якщо я перемкну ось цей, що йде на інвертор, на канівський е, порт, він мені виб'є помилку. Я це перевіряв. Але якщо він у вас на цьому порті вибиває помилку, то тоді перевіряйте, можливо, він у вас піде на канівському порту. Тому що у них от така путанина є. Е, далі акумулятор з адресом номер два. Е, тут підключено все абсолютно так само. Там, де у нас R S чотириста вісімдесят п'ять і CAN стоять поруч, я втикаю його у R S чотириста вісімдесят п'ять. От. І все. Спробуйте його підключити саме е- рідними шнурками, оцими синього кольору, які йдуть в комплекті до кожного акумулятора. Е- і тоді, по суті, у вас помилка має зникнути. Тому що я ж кажу, я ось його вимикаю, наприклад, ось. Вимикаю із акумулятора.
Так, хто тут старший?
А, зараз, секундочку. У мене помилка з'явилася. Я беру його, вмикаю назад. Той же порт, який він у мене спочатку був увімкнений саме в R S чотириста вісімдесят п'ять. Помилка зникла.